Скорпіошки, я вас вітаю на моєму каналі. У нас затемнення, навіть коридор затемнення незабаром. Ви вже в курсі? Якщо ні, то я радо буду вам розповісти. Початок – це місячне затемнення, 7 вересня, кінець 21. 2 тижні. 2 тижні астрологи говорять, що буде вспливати все. Люди навколо вас будуть вспливати, негативні ситуації, недороблені справи, агресія буде підвищена. Але ми з вами люди розумні, тому якщо у нас є інформація, як пережити цей момент, то ми з вами можемо дуже так і класно себе почувати. Справа в тому, що ми живемо в соціумі і, в принципі, залежить то все не тільки від вас. Тому ми дивимося зараз на ваші енергетичні струмочки, як вам краще себе налаштувати, що краще зробити. Місяць. Місяць нам показує внутрішні процеси, ваші страхи, ваші, можливо, надумані якісь ідеї, ваш самовираз. Сонце показує зовнішня така енергія. Ось у мене тут камінчик піріт, тут в мене селеніт, будь ласка, і ви такі собі чудові посередині. Перше, це ваші внутрішні процеси, ваші зовнішні процеси. Тепер страхи. І що з цим робити? Щось нове. Ха-ха. Ну і відносини. Дивимось, що робиться. Так. Да, навіть так. Дуже значимий для вас, скорпіони, час. По-перше, четверка жезлів говорить про відносини, про стабільність, про побудову родини. Ваші внутрішні процеси – це можуть бути страхи. Можете ви переживати, наприклад, за батьків, за себе, за свою родину. А може ви, дівчинка, вам 24 роки чи 26, і ви кажете, а де той коханий? Чи буде мені пропозиція руки і серця? Чи буду я нарешті щасливою? Це, до речі, саме така часта тема. І тут проблематика, якщо це стосується внутрішніх процесів, в тому, от одну колоди, бачите, ви обираєте. Проблематика може бути в тому, що ви не маєте поняття, що ви хотіли б. У вас немає моделі, яка була б вашою. Ви бачите модель родини від мами, там, від бабушки, ще жахливіше, від сусідів, подруг. І саме от, а як це, як жити з ним? Коли він мені освідчиться і ця пропозиція буде, а що буду далі робити? Можливо, ви за кордоном і думаєте, так, зараз вийду заміж, одружуся там за цього чоловіка, а що буду робити далі? Оцей страх. Зовнішні процеси, ви собі така показуєте, все класно, я крута, я самодостатня, але внутрі ви переживаєте. Тут така собі трансляція, що я незалежна. Дев'ятка кубків говорить про самодостатню людину, але Така собі жінка-вамп, але ви боїтеся, вам хочеться все рівно побудувати відносини. Ото, що я child-free, мені ніхто не потрібен, така собі класна дівчина, а насправді тут страх і бажання. В чому страхи? Страхи в бути з кимось. Це робота в команді, це дивитися, можливо, навчати. Тут може бути страх іспиту, коли ви тако сидите, креслите щось, а тут сидять чоловіки, дивляться. Або це страх, що ви... Життя проходить, коли ви стоїте в стороні і просто дивитеся, як хтось чим займається. Хтось будує своє гніздо, хтось креслить коло, заробляє роботу. А ви стоїте і думаєте, так, що там вони собі роблять, що накреслять. Може бути знов-таки страх працювати, страх здавати іспити. Тому думайте про це, думайте, і що з ними робити, з цими страхами? Їх треба називати. Я на своїх консультаціях працюю таким чином, що ви виявляєте, де знаходиться страх вашому тілу, ми даємо назву, і ви виводите його тоді на поверхню. Дуже цікавий процес, цікава консультація. Якщо є потреба, будь ласка, звертайтеся. Що треба по-іншому робити? А тут просто кайф. Вам потрібно закінчити, дозволяти всім розбивати ваше серце. Тут такий собі момент, що вас ніхто не може образити, тільки ви самі можете дозволити собі ображатися, чи щоб вас образили. І вам треба цей процес закінчити. Ви постраждали, помучилися і все. Я зараз веду рубрику, вона називається «Цікава німецька». Там є різні фрази німецькою мовою, які я пояснюю з точки зору інколи психології, з точки зору позитиву, мотивацію. І от є така німецька фраза «Alles hat seine Zeit» – всьому свій час. Буває, що просто деякі речі треба пережити. Просто стиснути зуби і пережити. От у вас зараз вже потрібно закінчити ваше розбите серце, що ви його, буває, людина ставить в рамочку те серце і прям, подивіться, ця скотина мені розбила серце, оце мій колишній чоловік. Ну, скажіть це раз, два, три, а потім забудьте і ідіть далі. Або ви бачите, мені нічого не вдається, я нічого не можу. І у вас йде культ. Закінчуйте це, будь ласка. Щодо відносин, у вас тут також закінчення ваших відносин, оскільки дьявол і суд, ви знаєте, дуже значиме таке, ті, кого це стосується, ті, кому це потрібно. І вам потрібно подивитися зараз, можливо, що ці відносини, вони вам нічого доброго не приносять. Дьявол говорить про маніпуляції. Це така собі от кармічна у вас ситуація, якщо у відносинах, до речі, ви знаєте, що розклад загальний може когось не стосуватися, але їх потрібно розв'язати. Можливо, з минулого життя у вас був якийсь долг кармічний. І зараз саме в цьому житті вам його потрібно опрацювати і зрозуміти, чому саме ця людина прийшла. І зрозуміти, який урок ви маєте винести для себе, що ви маєте вивчити в цих відносинах, чи це токсичні відносини, чи ви тролите вашого партнера, чи ви в залежній ролі, або ви взагалі зараз не в відносинах, тому що ви бачите чи думаєте, що це не для вас. От дуже значимі карти випали вам на відносини. Тепер ми з вами дивимося зараз. Будь ласка, задавайте питання самі собі. Ми будемо дивитися, відповідь буде так чи ні. Я зараз говорю про те, що навіть відповідь ні, вона є позитивною, оскільки не завжди все те, що ми бажаємо, нам потрібно. Тому, будь ласка, задаєте питання, хочете, сконцентруйтеся ще раз. І карта ні. Бар'єр дуже сильний. Вам заборонено туди йти. Подивіться, от вам якраз це випадає в ваші відносини, те, кого стосується, це ваше розбите серце, припиніть. Ви можете тут знаходитися просто в деструктивних відносинах, вас можуть бити, вас можуть принижувати, і у вас тут іде відмовлений вхід туди. Це означає, що спробуйте знайти просто інший вхід. Можливо, вам туди не треба, а можливо, треба взірвати те, що є, і піти іншим шляхом. Отака у вас ситуація цікава, скорпіони. Я бажаю вам пройти ці затемнення з гідністю і вийти в нові енергії по-іншому. Розплутати себе, побачити. Якщо вам потрібна приватна консультація, будь ласка, приходьте, і ми зможемо знайти разом новий шлях для вас. Побачимося!